Привіт! Я взагалі не дуже люблю відео про геополітику. Чому? Тому що мені здається, їх забагато в інтернеті. По-друге, по факту там нічого сильно не змінюється. По-третє, відверто, я вважаю, що більшість цих відео – це просто торгування якоюсь конспірологією. А це не, м'яко говорячи, наш фокус. Але це відео я записати вам не можу, тому що сьогодні, а саме 25 серпня, по факту виповнюється вже тиждень після зустрічі 18 серпня в овальному кабінеті, де Трамп, президент Зеленський і вся, без перебільшення, еліта Європейського Союзу зібралися в прямому сенсі за одним столом, і всі очікували якихось швидких рішень щодо завершення війни. Я, як ви, напевно, пам'ятаєте, не був дуже сильно оптимістично і тоді налаштований на це. У мене, очевидно, було багато питань, чому взагалі це має статися з точки зору того, що ніяких передумов до цього по факту не було. Тож, пройшов тиждень, і я хочу записати вам коротке відео, де дати свою особисту точку зору на все, що а. Відбувалося, і б. Головне, який прогноз, коли нам очікувати того, що я переконаний, чекають всі українці щодо миру в контексті цих перемовин, які відбулися в овальному кабінеті. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Давайте розберемо, що, відповідно, нам треба чекати від всіх цих мирних ініціатив Трампа, щонайменше станом на зараз. Тож, починаємо. Якщо коротко, давайте пройдемо ті події, які були. Спочатку це була поїздка Віткоффа 12 серпня в з Сполучених Штатів в Москву, там він з'їв чебурек, потім дуже швидко організували зустріч Трампа і Путіна. 15 серпня така зустріч відбулася, вона, очевидно, зіграла негативну роль для самого Трампа, ця червона доріжка, позиціонування, відмінені будь-які обіди і інші частини перемовин показали, що, м'яко говорячи, вона пройшла погано. Але є ще одна ситуація, на яку нам треба зважати. В самих Сполучених Штатах самі, в тому числі і консервативні медіа, які підтримують Трампа, дуже погано віднеслись до самого факту зустрічі і як вона пройшла. Тож для Трампа було очевидно, треба було якось, умовно реагувати на це, в тому числі публічно. Відповідно, було запрошено не тільки українську сторону, а і що, напевно, дуже важливо, і європейських колег. Ця зустріч, в принципі, пройшла достатньо непогано.
Давайте я скажу відверто, мені здається, з точки зору української сторони ми підготувалися значно краще, ніж в кінці лютого. Все було чудово з точки зору, починаючи, напевно, з одягу президента і закінчуючи цими всіми подарунками, клюшками, пасами від Олени Зеленської до Меланії Трамп. Ну, коротше, бо тут молодці, видно, що нас готували британці, якщо я не помиляюсь, то радник якраз прем'єра з міжнародних питань Британії, і, ну, воно пройшло дуже-дуже nice. А тепер з точки зору контексту. З точки зору контексту нас дуже сильно витягли наші міжнародні партнери, які в повному складі приїхали до Трампа і, відповідно, сіли разом з нами за один стіл, що, по-перше, дало, ну, все ж таки можливість і перевагу в самих перемовинах, ну, як мінімум, ми були не одні з Трампом. По-друге, ну, все ж таки, Європейський Союз і НАТО – це величезна територія, величезний торгівельний партнер. Ми тут говоримо, що і ми готові закуповувати на 100 мільярдів зброї. Ну, коротше, це нам допомогло. Ну і відверто, оця фотографія, яку ви, напевно, бачили, теж допомогла Трампу. Все ж таки його імідж після от зустрічі на червоній дорожці з Путіним, ну, він був значно покращений, в тому числі і в світових медіа. На цьому я, в принципі, оцю підводну частину хочу завершити. Мені здається, там ви все, по-перше, чули, по-друге, ну, немає про що розповідати. Що було як висновок після зустрічі? Що має начебто відбутися двохстороння зустріч, до якої потім доєднається і сам Трамп, між президентом Зеленським і очільником Російської Федерації Володимиром Путіним. Не люблю назвати в ефірі його прізвище, але в даному контексті доведеться. Начебто це погодив Трамп, начебто він навіть говорив з Путіним по телефону під час цієї зустрічі з лідерами. І ця зустріч мала би відбутися дуже-дуже швидко. В наших політичних колах думка розділилась відверто на дві частини. Переважна більшість вважала, що зустрічі не буде, нічого швидко не буде. Були винятки, причому достатньо високопоставлені, які вважали, що щось тут може бути, Трамп дотисне, буде якась зустріч, все одно домовляться і таке інше. І от якраз як дату цієї зустрічі називали різні дати у серпні, починаючи від 22 серпня, тобто минула п'ятниця, яка вже пройшла, і закінчуючи от зараз 27, 30, ну коротше, черговий 29, черговий п'ятниці, четверги, які будуть у серпні. Це номер один. Номер два, мали б бути якісь перемовини до цього різних делегацій для того, щоб цю зустріч підготувати.
Станом на 25 серпня ми можемо констатувати, що поки що дати невідомо, і таких зустрічей підготовчих не було. І судячи з того, що минулий тиждень американська сторона отримала, ну, мені здається, достатньо публічний ляпас від Росії з точки зору того, що вони в різних форматах інтерв'ю або заявах спростовували, в принципі, домовленість про зустріч з Зеленським та і якесь бажання закінчувати війну, мені здається, що вірогідність такого сценарію мала. Тепер я хочу перейти до того, що заради чого я записую цей блог, до своїх думок, суб'єктивних, дуже, можу сказати, вузько сформованих, але тих, які я особисто вірю. Так ось, я переконаний, що по факту нічого з цього не буде. Все, що ми спостерігали, це було більше, як це так не сказати, але, ну, зовнішня, не вистава, але зовнішній фон для ситуації, де, умовно, Трамп і Путін на Алясці не домовились, або домовились домовлятися, скоріш за все. Ось вся ця зустріч з європейцями, вона була достатньо формальна, давайте говорити відверто. Коли збираються 10 світових лідерів і щось обговорюють аж цілі 1,5 години, ну, там по факту дуже серйозно або дуже детально вони нічого обговорити б не змогли. Ну, просто кожен, якщо візьме по 6 хвилин слово, ну, плюс-мінус воно якраз і вийде в ці 1,5 години з паузами. Тож, я думаю, що вийшло те, що світові лідери переконали Трампа не тиснути зараз на Україну, не припиняти розвіддані і далі продавати американську зброю, яку будуть купувати за європейські гроші. Домовились домовлятися. Росія, очевидно, не хоче закінчувати війну, тож максимально якось петляла і, можливо, навіть їх неправильно зрозуміло під час телефонної розмови. Неважливо, в будь-якому разі, зараз вони перейшли в свою стандартну тактику, де затягують процес, відтягують санкції і намагаються до кінця не пересваритися з Трампом. Трамп, розуміючи, що не так багато у нього варіантів, як зараз тиснути, теж затягує цей процес, постійно називає нові дати, коли щось має вийти, чи не вийти, чи будуть санкції, чи не будуть санкції. Коротше, відтягуючи цей процес на довгий шлях, в якому умовно він не вводить санкції проти Китаю і Індії, а це якраз те, що може допомогти зупинити економіку Росії, а відповідно Росія робить вигляд, що вони не сваряться з Трампом. До чого я веду ось всю цю розмову з вами і чому вирішив записати цей блог. Я щиро переконаний, що одна із найважливіших частин війни – це тверезо оцінювати, по-перше, перспективи розвитку подій, по-друге, свого противника. Так ось, виходячи з цього, мені здається, що дуже ризиково зараз оцінювати перспективи як те, що дуже скоро війна закінчиться. Це неправильно, тому що ми тоді неправильно плануємо бюджет, розраховуємо на якесь диво, яке не станеться, а відповідно тактика противника в нас спустошувати максимально всіми засобами, в тому числі війною на витривалість. Це номер один. По-друге, мені здається, що дуже страшно давати спочатку людям надію, а потім її забирати. І так чи інакше, от такі події, вони дали надію і зараз її забирають. На жаль, але мені здається, що тут і наші політики трохи перебільшили з якраз продажем надії, тому що поки що ніяких об'єктивно важливих сигналів, так, щоб ми сказали, що воно кудись рухається до завершення, точніше, що ворог хоче завершити війну, ми не спостерігаємо, як би то не хотілося інтерпретувати ці слова. Третє і найбільш важливіше те, що нам треба не розслаблятися з точки зору роботи з нашими партнерами, тому що, як ми бачимо, як тільки Трамп налаштований або Сполучені Штати в цілому налаштовані впроваджувати санкції, Віткофф, зустрічі, відтягування, ну, коротше, цей весь довгий процес, який ми спостерігаємо і, скоріш за все, будемо ще декілька місяців спостерігати. 24 якраз серпня, тут хочу просто додати, що приїжджала ж велика делегація з Сполучених Штатів, в тому числі і Кіт Келлог, і пастор Трампа, і був прийом в Сполучених Штатах, на якому в тому числі я був, от з ким я не розмовляв, в принципі, очікування зараз, вони, якщо реалістичні, то вони такі, що це буде довго, що Росія буде затягувати, що буде намагатися не включити Трампа проти себе, а відповідно поставити нас на якусь розтяжку. Ну, коротше, все те, що ви чули багато разів. Ну і останнє вже як просто не те, що навіть доказ, але для мене дуже показовий момент, це очікування, в тому числі і букмекерів щодо, в принципі, якихось там швидких мирних процесів. Якщо ви зайдете на Полімаркет, то шанси взагалі зустрічі Путіна і Зеленського зараз сильно впали і до кінця року оцінюються як четверть. Якщо ми говоримо про зустрічі до кінця вересня, навіть не серпня, то як 9%. До речі, якщо дивимося до кінця серпня, то там взагалі 1%. Ну і взагалі історія з закінченням, хоча б навіть не закінченням, а припиненням вогню зараз по шансам дуже сильно впала, і я думаю, що далі буде продовжувати падати. Це, звичайно, прогнози букмекерів і аналітиків, які ставлять на це гроші, то що, очевидно, вони не є Касандрою, яка може передбачити будь-яке майбутнє, але теж достатньо показово і відверто дуже часто вони не помиляються. А останнє, на що я хочу звернути увагу, що дуже часто виходить з поза умовно інформаційним простором. Це те, що у нас зараз є паралельна проблема з Європейським Союзом, саме з відкриттям кластерів, з точки зору Угорщини і Орбана, який, по факту це блокує. І, як ми знаємо, от на цих перемовинах, де Трамп збирав всіх лідерів, він навіть дзвонив Орбану для того, щоб тот розблокував європейський трек в обмін на от якраз мирні перемовини і взагалі завершення війни. Станом на зараз ми бачимо, що хоч Європейський Союз нас досі підтримує, але Орбан цей трек не розблокував, достатньо агресивно атакує його. Європейський Союз зараз на роздорожжі щодо відкриття чи не відкриття кластерів для Молдови окремо від України. І, як ми бачимо по обстрілам, в тому числі цих станцій в нафтопроводу і Дружба, то очевидно, що воно, м'яко говорячи, зараз заходить в фазу, де Орбан не сильно та і хоче на щось погоджуватися. Що для мене, очевидно, говорить про те, що і по цьому треку там не сильно кудись Трамп зміг просунутися. Починаю вже виходити на висновок, а він дуже простий. Як би то не хотілося б почути чудові позитивні новини про те, що Путін відмовився від своїх спроб або амбіцій атакувати Україну повністю, чи захопити її повністю, чи не продовжувати війну і зайнятися чимось іншим, наприклад, своєю смертю. На жаль, але поки що з всього того, що ми спостерігаємо, не дуже воно рухається в цьому напрямку. Так само я підкреслюю, що досі відсутня позиція Китаю. Вони, звичайно, там заявляють про якусь участь, в тому числі в безпекових гарантіях, все таке, але ще раз, в цілому, просто поки Китай сильно не включився в процес, я не дуже і вірю, що є можливість його якось зупинити. Тож, моє відео, воно по факту для тих, хто не хоче жити в ілюзії, а хоче втримати, щонайменше, <laughs> таку об'єктивну чи суб'єктивну думку, тут вже як вважаєте, щодо всіх цих перспектив мирних перемовин. Я не думаю, що до кінця року це реально. Як би то не хотілося б вірити в інакше, але відсутність Китаю, відсутність сильних просувань по європейському треку, очевидно, вже публічне спростування будь-яких заяв про двосторонні зустрічі, затягування цих перемовин і мовчання американської сторони. Все це у мене складається разом з інсайдом, який я отримую з багатьох джерел, в картинку того, що воно поки що не рухається в тому напрямку. В принципі, додати у мене тут немає чого.
Додаткову конспірологію я теж вам не хочу давати. Єдине, що ще раз підкреслю, що мені здається, оцей той рідкісний випадок, коли від нас, конкретно від України, тут не сильно все залежить, ми якраз зробили все правильно, тут відверто важко наших якось і критикувати. На цьому і завершу. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, ми скоро в наступному буквально відео вже повернемося до внутрішньої адженди. Вона більш динамічна, цікава і, головне, тут там більше відомо, хто ж в цьому винен. До побачення.